Друзі, всім привіт! Сьогодні знову відео про конвектор. Підписники до попереднього відео питали, в чому може бути причина, що конвектор горить і потім через деякий час починає тухнути. Я вам покажу на прикладі конвектора. Приклад на ось такому конвекторі газовому. Оця вся система дуже схожа і у конвекторах, і в всяких різних газових установках. Тут є під хрестик викрутку, відкручуємо, знімаємо ось цю кришку. Знімаємо акуратно ось цю кришечку. Обережно, бо тут є сам дріт до п'єзозапалу. Відводимо в сторону. І що ж ми тут бачимо? Значить, одна регулювання і знизу має бути велика друга. Ось тут. Так, значить, ось цей регулювачний болт, він відповідає за подачу газу на пальничок. Пальничок, нагадаю, горить постійно. Якщо закручувати по годинниковій стрілці, ми зменшуємо його, а відпускаючи проти годинникової стрілки, ми його збільшуємо полум'я, тобто подача газу є більша. Так, ось бачимо, ось тут є ще один регулювачний такий болт. Він відповідає за самі, саму горілку. Якщо закручувати по годинниковій стрілці, полум'я зменшується, тобто подача газу менша. І якщо проти годинникової стрілки, відповідно ми відкриваємо більше подачу газу, і полум'я стає більшим. Звичайно, завод-виробник налаштовує їх зразу, тому кому це без потреби, туди бажано не лазити. А ось у кого вже проблемка є, гасне полум'я, можете спробувати відкручувати чи закручувати. Тобто відкрутили чверть оберта, подивились, чи помінялось щось. Так що пробуйте регулювати, але віднесіться до того уважно. Потрібно спостерігати, не потрібно ніяких майстрів, як це все можна зробити самому. Всім дякую за увагу. Кому було цікаве відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал. До нових зустрічей!